Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні із підписником були на автоплощадках в Польщі і, звісно, підібрали для його автомобіль. Сьогодні ми купили Шкоду Октавію 2012 року випуску. Звісно, на тій площадочці, де ми купили для його автомобіль, я помітив там дуже гарний варіант. Honda Civic в універсалі 2014 року випуску, 1.6 дизельний двигун і пробіг автомобіля 109 тисяч кілометрів. Автомобіль свіжо був привезений із Бельгії і був лише один власник. Автомобіль повністю сервісований до кінця в Honda Service. Ну і я вирішив вам його запропонувати. Тому зараз, друзі, ви побачите, що саме за Honda Civic. І, до речі, автомобіль продається по низу ринку. Там дуже гарна на його ціна. Отож, друзі, всім гарного перегляду. Не забудьте натиснути лайк, залишити будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал. Так, друзі, дивіться, ось ця Honda Civic в кузові Універсал. Даний автомобіль прибув із Бельгії. 2014 року випуску, модель 2015 року. 1.6 дизельний двигун на 120 коней. Пробіг 109 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля на старт 39 тисяч 900 злотих. До речі, друзі, дуже гарна ціна на цей автомобіль. Можете зайти на сайт Otomoto і подивитися, які ціни є на цей автомобіль. І ви побачите. Позаду маємо парктроніки. Автомобіль на легкосплавних оригінальних хондовських дисках. Гума літня Continental. Розмір 17. Оптика у нас галогенна. Присутні леди, протитуманки. Зараз вам покажу автомобіль товщиноміром, тому що взяв з собою товщиномір спеціально, щоб вам показати, як він в дійсності виглядає. Тобто, чи якісь тут підфарбування і так далі. Знову ж таки, декілька дотиків, щоб це все зробити швидко, щоб багато часу не займало.
Б'ється 98, 94, 95. О, переднє праве крило у нас фарбоване 184, 186. Тобто криміналу ніякого немає, тільки підфарбування. Капот 102, 102, 102. Ліве крило 87, водійська дверка 97, задня дверка 94, крило заднє 117, 190. І ось тут є підфарбування 253, 286. Ось тут навіть є ось чуть-чуть шпаклівочки. 359, 600, 910. Навіть міліметра немає. Ось тут на углу. Так, дивимось, криша по цій стороні. 81, 88, 77. Кришка багажника у нас іде вже пластикова. Так, відкриємо автомобіль, покажу вам в салоні, як він виглядає і що в йому є, побачимо. Ось дивіться, як виглядає водійська дверна карта. Маємо 4 склопідйомники, центральний замок, електродзеркала, це складання, підігрівання, регулювання. Ось так виглядає водійське сидіння. Чистеньке, гарненьке, не порвате, не брудне. Ось оцінюйте кнопки, стан педалів. Педалі оригінальні, ось є легеньке затертя. Кермо оригінальне, не перешивалось, не робилось, навіть не красилося, тому що видно ось які сліди є. Механіка шестиступенева, кліма в автомобілі присутня, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало у нас звичайне, шкірне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. До речі, сидіння у нас механічні. В підлокотничку маємо USB, AUX і розетка на 12 вольт. В автомобілі нічого не знищено. Все як і має бути. Задній диван ціленький, дах чистенький, світленький, все в порядку. Переходимо до багажничку. Великий багажник. Шторка присутня є на місці. У нас тут немає ні запасочки, нічого. Часто таке буває, коли автомобілі приїжджають із Німеччини та з Бельгії.
Одразу оцінюйте задні лампи. Нічого не побите, нічого не знищене. До речі, казали, сервісна книжка є на автомобілі, але вона там в бюро. І ось, друзі, такий стан автомобіля. Якщо когось зацікавив цей автомобіль, мої контакти, хто не знає, в першому коментарі та в описі до цього відео. Звертайтеся, можу приїхати сам, зробити детальніший огляд, тобто детальніше пройтися товщиноміром, підключити комп'ютер, зробити тест-драйв і вже надати вам повний фото-відеозвіт. Або, якщо ви знаходитесь в Польщі або можете приїхати, можемо разом приїхати і оглянути для вас цей варіант. Ну що ж, друзі, побачили Honda Civic. Ну як вам взагалі автомобіль? Залиште свою думку в коментарях, як вам ціна. Ну і ви самі бачили, як в дійсності він виглядає. Як так сказати, пробіг відповідає стану автомобіля. Да, було два підфарбування і навіть в одному місці там була шпаклівочка. Але я вважаю, за такі гроші свіженький автомобіль то можна брати. Тому, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, ще раз нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можемо детальніше провести огляд цього автомобіля. Все, друзі, всім миру, добра та здоров'я. До наступних відео. До побачення.